2003. Arizona Ice Stop Boys. Young Lindu Shouty.
Emotional Boys 2001.
Emotional Shouties in this bitch. Machiavelli. Bitches come and go, bro. But you know I stay. Bitches come and go, bro.
Це від ютуберів, які назвати GameToons. Я, напевно, перший ютубер, хто робить відео на цю гру. Я грав всю гру і добрався до третього раунда, але потім я здох. Да, оце всі монстри. Я цього ще не бачив. Я бачив оцих трьох, оцього, оцього і оцього, но цього я не бачив ще. Так що, давай подивимося. Давай, загружайся. Тут є озвучка, но я не думаю, що ми будемо чути озвучку. Якщо на записі озвучка буде чутна, то тоді це не мої проблеми. Нарешті воно починається. Давай. Пропускайте, пропускайте, пропускайте.
Watch out for Jackson Jackal, that sneaky devil. He gets awfully hangry after midnight, and he's acquired quite the appetite for our signature recipe.
Давайте йдемо грати. Спідран, це спідран. Давайте, давайте, спідранимо. Це моє! Ах, не повезло. Тут нічого нема. Да. Я, по-моєму, знаю всю карту. Так що давайте йдемо. Отут. Один отут. І тут нема. Тут баскетбол можна пограти. Давай оце. В басейні теж є монстр. Фух.
Сюди ми не йдемо. Сюди. Давайте йдемо сюди. Ні, це погана ідея. Давайте все-таки туди. О, прикольно. А. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Давайте робимо нашу тут. На батутах. Можемо попригати. Ні, я майже. Давай. О, ой-ой-ой-ой, біжати, біжати, треба, треба біжати! А, чорт.
Remember, drop those cluck buckets in the food recycling room downstairs. You can check the map in the break.
Боже мій. Ну, надіюсь, що не буде така довга загрузка. Надіюся. Ну да, типа 28, 27. Отут монстри у цьому басейні у тому.
And that just about wraps up your orientation.
Вісім людей на сьогодні грає.
Don't want to waste any of almost chicken laying around.
Давайте.
Just watch out for
Давайте скіпайте.
He gets awfully hangry after midnight, and he's acquired quite the appetite for our signature recipe.
Я випустили цього бандита.
And drop 'em off at the food recycling room.
Давайте. Так, це моє, це моє, це моє. Моє. Останній раз, коли я йшов цією дорогою, я здох. Так що я не буду йти цією дорогою, я йду цією дорогою. Бо останній раз, коли я тою дорогою йшов, я здох. Я не хочу, щоб це сталося знову.
А, ауч. Це боліло. Ух, я думав, що це монстр був. А це просто челік тут. Тут нема, нема. О. Chicken nuggets. Chicken, chicken nuggets. Він там. Так що. Я би не хотів би туди йти. Так що ми туди і не підемо. О. Все. Думаю, тепер це достатньо. Давайте йдемо. А, да, точно. Я піду цією дорогою. Бо, по-моєму, це безпечніше цією дорогою йти.
Room if you're lost.
Давайте, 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 давайте. Йдемо, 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 йдемо.
Sorry about that, folks.
Йдемо, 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 йдемо. Де він? Мені треба сховатися. Ховайся. Фух. Фух. Надію, що я не здохну. Де він? Його нема. Йдемо. Я ще не дивився, де він. Так що він може бути там. Окей, тут його нема. Так що давайте йдемо. Чи це він тут? Я пам'ятаю один раз, коли я звідти виходив, він прямо наді мною стояв, я здох. Через це. Надіюсь, що він знає, куди йти. Він знає, куди йти. Та, він знає. Давай ще два оцих chicken ведер. О, біжати, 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 біжати.
Надію, що він мене більше не знайде. Давайте йдемо звідси. Боже мій. Перестаньте мене так лякати. І та сьогодні в мене є новий мікрофон і день народження в мене. Да, в мене сьогодні день народження. Ну, 5 серпня. Я не знаю, коли ви це будете дивитися. І коли точніше, мій брат це опублікує. Я не знаю коли. І друга частина Київської Русі буде скоро. Так що чекайте, друга частина ще буде. Да, мій брат забув написати два в назві. Ой, точніше, один він забув. І да, там буде дві частини Київської Русі. І я їх дві вже. Ой-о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 й. Мені треба біжати, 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 біжати. Ми на другому раунді. Фу. По-моєму, вже 11 хвилин пройшло вже. Скоро я закінчу відео. А не думайте, що я закінчу відео, не доходя, хоча б не пробу. Я зможу до третього раунду дойти. Я знаю, що я зможу до третього раунду дойти. Ну да, давайте сюди. Щоб і не сюди. Отут я знайшов прикольну штуку. Тут вот, короче, вот такі штуки, і тут заморожений нуб.
Find those arcade tokens.
Прикиньте!
You turn in the most, you get to spin the prize wheel. Oh, and if you hear ribbits, run.
Давай сюди заходимо. Тут завжди є хоча б один, та я так знав. Тут хоча б один є, навіть два.
Мені треба бути. Давайте. До третього раунда! У-у-у! Ура, ура, ура. Думаю, вже можна закінчувати. Давайте. Да, давайте закінчувати. Всім пока!